Вітаю всіх! Готую сьогодні перець у томатному соку. Для приготування перцю в томатному соку нам потрібно три кілограми перцю, очищеного від насіння та порізаного на шматки, два літра томатного соку, дві головки часнику, пропущеного через прес, три лаврові листки та двадцять горошин чорного перцю, склянка цукру, сто двадцять п'ять грамів оцту, сто п'ятдесят грамів олії та дві столові ложки солі. У сік із помідорів додаємо подрібнений часник із спеціями, сіль, оцет, олію та цукор. Все вимішуємо і ставимо варитись. Сік зі спеціями проварився двадцять хвилин. Зараз я викладаю сюди перець. Перець поварився п'ятнадцять хвилин. Зараз я його розкладаю по банках. Укладаю щільно, закриваю кришками під ключ, перевертаю закриті банки догори дном і накриваю одіялом. Вихід з однієї порції чотири літра. Готуйте з любов'ю, і все у вас вийде. Бажаю всім миру та перемоги нашій Україні. Дякую за перегляд.